Стаємо. Вам які? Жовті, сині?
Це для того, щоб показати, що ми патріоти, ми за єдину країну, ми за цілісність, ми хочемо об'єднатися, об'єдна... щоб в нашій країні не було сепаратизму, не було тих трагічних подій, які вже, які вже відбулися. Ми просто патріоти, просто прийшли тут показати, як ми любимо свою батьківщину.
І ми хотіли сьогодні долучити Черкаси до цієї, до цієї активності і провести молодіжний флешмоб без політики, без політичних гасел, без політичних прапорів, тільки з прапором України.
Ну, я написала вот Крым, мы Э, наши сердца с вами.
Давайте. Я напишу те, що я кричала.
Я живу рядышком, и я очень переживаю, если честно. Хотелось бы, чтобы все было хорошо. Поэтому нарисуем еще и сердечко.
О, а ти так гарно.